Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про гілку середніх танків Британії. В оновленні один двадцять доволі непогано покращили Centurion Action X, а машинам із сьомого по дев'ятий рівень трохи апнули стабілізацію в русі та при повороті корпуса. Наскільки від цього змінилися СТ, які у них сильні та слабкі сторони, і найголовніше, чи варто качати гілку, про це якраз і піде мова. Отже, розпочинаємо із сьомого рівня, де розташувався Comet. Танк відкривається за п'ятдесят вісім тисяч досвіду. Після того, як проходиш Кромвеля, від Комета очікуєш такої ж легкості та фановості, але не тут то було. Якщо шістка носилась по карті немов навіжена, то Comet в цьому плані виглядає набагато скромніше. Питома потужність у машини майже двадцять кінських сил на тонну, однак максималка тут п'ятдесят один кілометр, і це не той показник, який дає змогу першим займати ключові позиції. А тому для покращення рухливості має місце турбіна. І є у британця проблеми зі швидкістю повороту шасі. Ну не можна сказати, що тридцять сім градусів це норма для СТ, тому крутити поодинокі ПТСАУ чи важкі танки – це явно не стихія Комета. Переходимо до вогневої міці. З позитивного боку варто виділити можливість встановлення стабілізатора, адже не всі СТ сьомого рівня мають таку особливість. А враховуючи ті покращення, які відбулись з Кометом в оновленні один двадцять, стабілізація у техніки тепер більш-менш адекватна. Ще одна сильна сторона машини – ка ве ен в мінус дванадцять градусів. Для теперішніх перекопаних карт показник надзвичайно важливий. Альфа у сімки лише сто сорок одиниць. Ясна річ, для нормальних розмінів цього не вистачає. Хоча справедливості заради, ДПМом техніку не обділили. З досилачем та пайком ми отримуємо дві тисячі шістсот шкоди на хвилину. Як і у попередника, тут є проблеми зі швидкістю польоту снарядів. Бронебійний, який пробиває сто сорок вісім міліметрів, летить лише сімсот вісімдесят п'ять метрів на секунду. А це значно ускладнює стрільбу з дистанції і особливо по рухливим цілям. Інколи для роботи з дальньої відстані, навіть по якимось картонним супротивникам, доводиться використовувати підкалібр. І не тому, що у нього пробиття двісті вісім міліметрів, а тому, що він має відносно нормальну швидкість польоту в дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду. Хоча, знову ж таки, для цього типу снаряда вона зовсім не ідеальна. Переходимо до броні. Якщо коротко, Comet на дев'яносто п'ять відсотків картонний. Його корпус не перешкода навіть для п'ятого рівня, а хоч якусь захищеність мають дві деталі біля маски. Інколи сюди не пробивають однокласники, але це буває по святам. Інша частина башти приймає навіть фугаси. А ось до огляду питань немає. В базовій комплектації отримуємо уже триста вісімдесят метрів. Взагалі цей компонент на чудовому рівні в усіх британських СТ. З обладнання на сімку однозначно раджу досилач та стабілізатор, а далі на вибір – турбіна, вентиляція чи оптика. Покращення стабілізації, звісно, річ хороша, але у Комета як було багато мінусів, по факту стільки ж і залишилось. Плюс додаємо сюди баланс сьомого рівня, де сімдесят п'ять відсотків боїв доводиться грати на дні списку. Тому, як на мене, в гілці Centurion Action X це найслабший танк. І якщо ви пройдете цю машину за вільний досвід чи креслення, повірте, це піде вам лише на користь. Зекономите час та нерви.
Переходимо до восьмого рівня, який відкривається за сто тисяч досвіду. І відразу обговоримо один нюанс. На сьомому рівні було п'ять членів екіпажа, однак починаючи з вісімки буде чотири. На танкову пенсію відправляється радист. Далі по гілці якихось змін не буде. В стоковій комплектації на Центуріоні ми отримуємо гармату від сімки. Якщо свого часу ви проходили Black Prince, то також буде відкрита гармата із альфою в сто п'ятдесят. Бронебійний снаряд тут до уваги не беремо. Для восьмого рівня він слабкий, однак на голді пробиття буде двісті тридцять дев'ять міліметрів. Принаймні з однокласниками уже можна набивати хоч якусь шкоду. Уже в топовому вигляді ми отримаємо гармату із пробиттям в двісті двадцять шість міліметрів. Це один з найкращих показників серед досліджуваних СТ восьмого рівня. Але разова шкода тут навіть не двісті сорок, а всього-навсього двісті тридцять одиниць. Буває, весь бій граєш активно, дамажиш на всі сторони і по відчуттям настріляв тисяч п'ять. Потім опускаєш очі на дамаг панель, а там показник ледь не вдвічі менший. Ну і не можна сказати, що Д П М в дві тисячі двісті одиниць аж надто серйозний, як для такої разової шкоди. Точність стрільби та час зведення у вісімки в нормі. Нарешті з'являється чудова швидкість польоту снарядів, і після апу відчутно покращилась стабілізація. Однак це не стосується стабілізації від повороту башти. Вона як була посередньою, такою і залишилась. Плавно переходимо до броні. До речі, відразу у вічі кидаються чималі габарити британця, і це негативно впливає на маскування. До того ж, інколи не просто сховати корпус, а повірте, ховати його потрібно. І справа не тільки в тому, що він пробивається представниками шостого рівня. Мабуть, кожен третій снаряд, який залітає в корпус, обов'язково пошкоджує боєукладку. На жаль, ця тенденція зберігається у дев'ятки та десятки. І все ж, за рахунок КВНів в мінус десять градусів та міцної, як для СТ башти, танк має змогу впевнено грати від різних пагорбів та рельєфів. Із вразливих зон в такому випадку залишається лючок, а також двісті тридцять шість міліметрів біля маски. Всі інші ділянки мають двісті п'ятдесят чотири міліметри і вище. Це не рятує від голди та снарядів серйозних суперників, проте більшість однокласників розводити на постріл можна. А також варто враховувати прекрасний запас міцності, який складає тисячу чотириста п'ятдесят хп. І що стосується мобільності. Максималка у Центуріона п'ятдесят кілометрів. І не можна сказати, що з питомою потужністю в сімнадцять кінських сил на тонну британцю вдається блискавично набрати цей показник. Таке ж враження і від маневреності. Швидкість повороту шасі типові для попередників тридцять сім градусів. І від цього здається, що Центуріон трохи в'язкий та неповороткий. Тому на Центуріона напрошується встановлення турбіни. І огляд тут чотириста метрів, а тому за бажанням його можна з легкістю розкачати до максимального. Покращення стабілізації, звісно, дало свій ефект, і гармата у вісімки стала помітно комфортнішою. Проте це лише частина пазла. Альфу в двісті тридцять одиниць, на жаль, ніхто не чіпав. Також залишили без уваги мобільність, а тому Центуріон як був звичайною прохідною машиною, власне кажучи, таким і залишився.
Зібравши сто шістдесят п'ять тисяч досвіду, настав час відкривати Центуріон сім один, який до оновлення один двадцять для багатьох гравців вважався найцікавішим на гілці. І справа не тільки в балансі, а ще й в хеш-фугасах британця, які дають своєрідну фановість. Але про все по порядку. Ситуація зі стабілізацією, знову ж таки, крім повороту башти, стала помітно краща. Раніше саме цей компонент викликав багато нарікань та невдоволень. Тепер Центуріон з його коефіцієнтом нуль дванадцять, чудовим зведенням та розкидом в нуль тридцять два набагато краще виконує роль танка підтримки. Щоправда, навіть з такою точністю снаряди нерідко знаходять землю. Проте до топової гармати ще потрібно дійти, а повірте, деякі модулі тут виглядають безглуздими і здатні викрутити нерви. От, наприклад, спочатку нам доведеться грати на гарматі від вісімки. Далі на шляху досліджування обов'язковою є гармата за сорок п'ять тисяч досвіду. З такою ж альфою та пробиттям, але кращим ДПМом, ви тільки вдумайтесь, аж на сто двадцять одиниць і зведенням на нуль цілих три десятих. Як на мене, це звичайна крадіжка сорока п'яти тисяч досвіду. Потім потрібно відкривати ходову, башту і за п'ятдесят п'ять тисяч нарешті з'явиться нормальна гармата. Такою складною стоковою комплектацією похизуватись може хіба що китайський ве зе сто двадцять. Особливістю Центуріона сім один є хеш-фугас в якості голди, який пробиває лише двісті десять міліметрів. Однак альфа буде чотириста вісімдесят одиниць. Можна непогано зігнати злість від прокачки на картонних машинах чи різних ес те, які невдало підставляються. Ну і ясна річ, Д П М на цьому снаряді буде на п'ятсот одиниць вище в порівнянні зі звичайним. Скажу чесно, хеш-фугаси річ доволі фанова, хоч вони й нерідко підводять, так як влучення в гусениці та екрани ще ніхто не відміняв. Щоправда, проти деяких твердолобих десяток все ж не вистачає добротного пробиття, адже базовий снаряд тут під калібр, який має двісті шістдесят вісім міліметрів. До речі, летить він майже тисячу п'ятсот метрів на секунду, тільки разова шкода у нього набагато менша – триста дев'яносто одиниць, і Д П М в базовій комплектації буде дві тисячі двісті. Крім цього, надзвичайно важливою на дев'ятці є навичка «Інтуїція у заряджаючого», яка дозволяє в залежності від ситуації швидко змінювати типи снарядів. Переходимо до мобільності. Якщо ви проходили танки Conway або Conqueror, вам пощастило, топовий двигун вже буде відкритий і ви зекономите сорок п'ять тисяч досвіду. Якщо ні, прокачка цього модуля необхідна, адже ми отримуємо покращення в двісті кінських сил. Взагалі, в плані рухливості Centurion сім один нагадує попередника: п'ятдесят кілометрів максималка, а питома потужність краща буквально на одну кінську силу, тому має місце варіант з турбіною. А ось розчаровує швидкість повороту шасі, яка складає лише тридцять три градуси. На місці танк обертається на рівні з деякими важкими представниками, і зрозуміло, що додаткових бонусів це йому не приносить. А огляд тут, як завжди, в порядку – чотириста десять метрів. І захищеність не особливо відрізняється від вісімки. По факту лише В Л Д наростив хоч якусь броню, і це дозволяє в ряди годи танкувати сімку та деякі основні снаряди вісімок. Для інших супротивників це взагалі не перешкода. І, на жаль, зберігається ефект кришталевої боєукладки. Кавени і башта такі ж, як у звичайного Центуріона. Є зони, де чотириста міліметрів, і не пробивають десятки, і в той же час маска має двісті тридцять шість міліметрів, може прилетіти якийсь подарунок від умовного ІС три. Також, коли проходив цю десятку, прекрасно запам'ятав, як арта філігранно пробиває тонку десятиміліметрову кришку, а враховуючи величезні габарити С Т, він буде постійним об'єктом уваги артилерії. Ідеальним для цієї техніки став би ап по принципу десятки. Забігаючи наперед, топовий представник британців отримав не тільки покращення стабілізації, а ще й ап перезарядки. І якби такі ж зміни зробили б Центуріону сім один, машина залетіла б до когорти імбових на своєму рівні. А так, це просто хороша техніка, частково фанова і перша на гілці, яка дійсно заслуговує уваги. Хоча дуже жахливе враження залишає стокова комплектація. А тепер настала черга Centurion Action X, який відкривається за сто вісімдесят тисяч досвіду. До покращень цей танк по факту мав все, але в обмеженій кількості і без якоїсь особливості. В оновленні один двадцять йому нарешті привели в порядок гармату, а саме зменшили на нуль цілих шість десятих секунди ка де і зробили прекрасну стабілізацію, яка тепер по цифрам ідентична до американського Паттона. Тільки британській машині ще й додали два кілометри до максималки. Тепер вона їде п'ятдесят п'ять кілометрів і, на відміну від попередників, особливих нарікань на рухливість не виникає, адже максимальну швидкість десятка спокійно набирає, і нарешті тут з'являється адекватна швидкість повороту шасі. До того ж у Центуріона відмінна прохідність по середнім та твердим ґрунтам, а от по м'яким навпаки жахлива. Звісно, для додаткового збільшення мобільності можна встановити турбіну, але, як на мене, цікавіше виглядає вентиляція, яка покращує, ну тепер вже можна із впевненістю сказати, чудовий Д П М машини. Зі звичайним обладнанням та пайком цей показник складає три тисячі шістсот одиниць. За цим компонентом танк входить в п'ятірку кращих С Т свого рівня. Якщо ж встановити бонове обладнання, то при Альфі триста дев'яносто ка де буде рівно шість секунд. На десятці уже звичайний класичний набір снарядів, тобто підкалібр, який пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів, і голдовий кумулятив в свою чергу має триста тридцять міліметрів. І хоч голда летить повільніше за базовий снаряд, проте її швидкість доволі приємна – тисяча сто сімдесят метрів на секунду. Ну і для гріля чи бабахи можна приготувати фугас, який пробиває сто п'ять міліметрів. Наразі, враховуючи розкішну стабілізацію, дві секунди зведення та розкид в нуль три – це один з найкомфортніших С Т по стрільбі. Ясна річ, у техніки є і мінуси, які залишились ще зі старих часів. Наприклад, погане маскування, величезні габарити і абсолютно картонний корпус. А броня башти викликає змішані відчуття. З одного боку, це не леопард, який приймає дев'ять із десяти снарядів. Центуріона не пробивають вісімки, він навіть тримає основні снаряди деяких однокласників. Але якщо проти нас грає суперник, який на голді вицілює скоси, лючок або величезну деталь над маскою, ця броня кудись зникає. Тому зайва агресія на Центуріоні не потрібна. Ну і як завжди, немає питань до огляду. чотириста двадцять метрів отримуємо без будь-яких покращень. Раніше цей танк часто порівнювали з Паттоном, і американець мав невелику перевагу. Але після апа Centurion Action X виглядає, якщо не на голову, то на півголови сильніше.
Тепер щодо обладнання. Я рекомендував би досилач, стабілізатор та вентиляцію, а другим варіантом замінити вентиляцію на загартування. Тільки, як завжди, в польовій модернізації другий рольовий слот варто вибрати під живучість. В самій модернізації для початку раджу збільшення життєздатності модулів, потім плаваючий приціл, в третій парі антиблікове маскування фар, а в четвертій жиклери великого перерізу. Останній варіант залишаємо без уваги. Ну і підіб'ємо підсумки. Comet – це звичайна прохідна техніка, яка на гілці є найслабшою. Центуріон восьмого рівня став більш комфортним, але його двісті тридцять альфи в сьогоденному рандомі виглядають непереконливо. Якщо маєте величезні запаси креслень, ці машини можете спокійно пропускати. Найцікавіше починається з дев'ятого рівня. Однак до цього апарату непогано було б підійти із солідним запасом вільного досвіду, щоб не страждати від стокової комплектації. У дев'ятки хоч і було одне покращення, однак воно стало досить помітним. І десятка в оновленні один двадцять отримала другу молодість. І, як на мене, цей танк входить в когорту найкращих на своєму рівні. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваше враження стосовно цієї гілки. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!